Тобі потрібно повернутися до школи, якщо не відповіси на ці питання. Яка найбільша піщана пустеля у світі? Відповідь: Сахара. Якої країни це прапор? Звісно ж, це прапор Аргентини. А яка столиця цієї країни? Столиця Аргентини – це Буенос-Айрес. Як називається гора у грецькій міфології, де перебували боги? Відповідь: Олімп. Як називається повне безвітря на морі? Відповідь: Штиль. Яка найбільша планета нашої сонячної системи? Відповідь: Юпітер. В якій країні розташований найдавніший університет у Європі? Відповідь: В Італії. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та підписуйся.